Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні я відповім на ваші запитання. Думаю, буде дуже цікаво. Не залишайте канал. Багато мене підтримують прямо з самих перших хвилин. І я дуже вам вдячна. Дійсно, в мене є бажання відповідати на ваші запитання. І так, перше, що ми побачимо з вами, це Южний. Мене запитували, що там буде з Южним. Ну, а що буде з Южним? Ну, побачимо. Одеса та Южний. Одеса та Южний. Я в прошлий раз не дивилась на Одесу, хоча ви бачили, я сказала, що буде прилітати там, де сидить президент. І так прилетіло по Києву. Ну, про Київ я багато чого казала і, безумовно, багато чого збулося. Тому давайте подивимося з вами, що буде надалі. І так, ми дивимося з вами Одесу та Южний. Так, дві карти, але ми іншу не беремо. Друзі мої, тут по Одесі тройка мечів. Тобто це щось, якась проблема, яку неможливо розрішити. Да? Тобто карти показані, ось десятка чаш. Ну, це дуже хороша карта насправді. Але туз мечів. Готуйтеся, готуємося, я теж в Одесі, готуємося до того, що будуть обстріли. Ось ми бачимо вогонь, бачимо, що щось розлітається, іскри. Ну, тобто Одеса, безумовно, треба стерегтися, хоча, можливо, не буде загиблих, тому що десятка кубків. Ну, дай Боже, але проблеми будуть. Ми бачимо з вами ось по тройки мечів. Так. Ну що Одеса? Треба розуміти, що ніхто не буде виключенням. В Одесі теж будуть прильоти. Ми бачимо туз мечів, де буде щось летіти, типу ракета, навіть не тільки дрон. І в тройки мечів, можливо, щось буде зв'язано з тим, що якесь серце може зупинитися, може навіть якась сім'я. Є передбачення, є показання до того, що можуть бути погані наслідки в найближчі дні. І так, друзі, дивимося, питають мене, Маріуполь, чи повернеться в Україну. Я вже відповідала, але люди, можливо, не дивилися ті мої відео, тому подивляйтеся, да, мої всі відео, які я знімала. Ви будете багато знати про що, а так знову запитують та запитують. Маріуполь.
Чи повернеться Маріуполь в Україну? Карти не показують повернення. Ну, це як річка. От вона тече, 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 в одну якусь сторону тече. Поки що немає ніяких показань про те, що річка якось повертається. Це якось в одну сторону пішло. Вона стікає в одне якесь, ну, озеро чи якесь, бачите, от щось, море, озеро, будь-куди, так? До речі, там же ж море, да? Тому воно набирається, набирається, воно в якийсь момент буде якесь рішення. Ну, на сьогодні карти не показують ніякого повернення або щось такого. Це щось, знаєте, не найближчим часом. Дивимось Куп'янськ, мене питають, тим більше, що там зараз ідуть бої, і я бачила навіть, вони там наступають. Давайте побачимо з вами Куп'янськ. Дорогі друзі, ми відкрили збір для безпілотного підрозділу «Барс». Їм конче необхідні якісь речі, які вони повинні купувати, вони купують самі. І якщо у вас є така можливість та бажання, велике прохання допомогти хлопцям закрити цей збір, щоб вони могли спокійно собі воювати, не боючись за своє життя. А ми дивимося з вами Куп'янськ. Дивіться, що по Куп'янську можу сказати. Перше, що дуже багато, можливо, ну, якийсь полон бачу. Полон. Зміна властеліна, ну, тобто зміна керівництва, зміна позиції, зміна ще щось, багато перемін, тобто щось там таке коїться не дуже хороше. Але сьомий аркан, там буде якась підмога, яка допоможе відкинути їх далеко від цього міста. Тобто ми з вами бачимо карту сьомого аркану, ми точно, точно підемо в наступ і вони скоро відійдуть. Але для цього потрібен якийсь час, можливо, неділя, тут 8 днів. Ну, трагедії, не можна сказати, що трагедії немає, вона є, але це не так швидко, як їм би хотілося, оці завоювання. Тобто їх відкинуть, друзі. Так.
Чи буде вода в Миколаєві? Я так розумію, що там немає води в крані. Да? Я не в курсі просто. І я пам'ятаю, що коли була про це, тягнули якусь трубу, але подробиці я не знаю. Чи буде вода в кранах в Миколаєві. Дивіться, карта 14-го аркану – це карта часу. Прийде час, коли все налагодиться. І для цього, ну, щось треба робити. Ми бачимо людину, яка ходить, щось там считає. Можливо, для цього повинні закінчитись бойові дії, можливо, не знаю. Ми бачимо військового. Ну, все одно по карті 14-го аркану на протязі півтора року вода буде, да, в кранах. Давайте побачимо з вами, по якому місту знов прилетить. Тим паче ми бачили в прошлий раз з вами, що я казала, що це там, де сидить президент, тобто Київ. Хоча і в інших місцях є, але давайте з вами зараз побачимо. Ну, це велике місто. Зверніть увагу. Ми бачимо велике місто, різні міста. Тут 4 міста. Бачите, село, велике місто, прямо Київ. А, Київ, друзі. В Києві знов. Я увеличу вам. Оце Київ. Пам'ятник. Це якесь село. Це якесь місто, так і хочеться сказати, це якесь місто не дуже велике, не дуже велике. Угу. Так. Ну, ми будемо боротися, безумовно. Білий ангел буде захищати Україну. От, але ви бачите, не все можна, щось досягло своєї мети, щось долетіло. Так, бачу не 4 міста, а 3 міста.
І досягло свої цілі. Одне з них – це точно Київ, друга – це просто якісь такі села, пригород села, можливо, ось так. І місто, де це не центр, це щось таке, ну так і хочеться сказати, Полтава, Чернігів, Суми, Запоріжжя, от якось ось так. Дивіться, друзі, я подивлюся на окремі міста. Ось, і я хочу просто подивитися на Росію. Що там з Росією? Чи будуть прильоти по Росії в кінці кінців, не тільки ж по нам, вони повинні лише кидати. По Росії це не столиця, зразу кажу, це не Москва. Це щось таке російське, да? Ну, але це не Москва, це якісь так, типа там інші, якісь ну, менш великі міста. Ми бачимо Королеву, да? Тобто це якісь другорядні міста, не Санкт-Петербург, не Москва, але війна приходить до них додому. Да? Тобто ми бачимо, як це ангел війни. Да? Він прийшов до них і буде їх прижимати. Ось так. Ангел війни переходить в Росію. Коли та Росія, після чого Росія перестане воювати? Ви розумієте, навіть не знаю, як запитати, як це вже надоїло, що кругом це твориться. Після чого Росія перестане воювати? Після чого, от подивіться, перша карта – це, безумовно, військовий. Друга карта – це якісь розмови про це все, про війну. Це теж має значення, про те, що десь зривається. І третя карта, сама головна карта в цьому розкладі, це ми бачимо Валет жезлів. Ну, саме головне, дивіться, ми з вами бачимо, як щось таке зірвалося. Таке зірвалося, що після цього нема смисла воювати. Після цього просто голі боси, просто волосі. Петиції пішли, бумажки повикидали, бачите? Ось бумажки викинуті. Вони вже ці бумажки не потрібні, ці закони, оце все не потрібно. Ось що зірвалося в Росії. Після чого? Після того, що буде щось підірвано. Я вже це не раз казала і повторюю ще раз. Після цього взриву Росія перестане воювати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ми обов'язково переможемо.